Добрий день, дорогі друзі. Вас вітає компанія AqvaBox імені Сергія Токуєва. Наразі ми у місті Харкові, в місті Герой. Ми працюємо, незважаючи на війну. В двох словах, ми маємо такі дизайни пультів на даний час з нашими всіми традиційними функціями. Наше традиційне наностекло, яке витримує перепади і погоди, і температур, дуже стійке та міцне, та має дуже класний дизайн. Також підійдемо ближче до нашого сухого туману, до озону. Відірвемо, відліпимо пліночку. Озонування. Озонування – це такий е, знеражуючий е, вид хімчистки салону, який е, всі мікроби знищує. А після озонування салону автовласники, автолюбителі можуть е, включити, вибрати функцію або яблука, або антитабака, або баблгама, щоб покрити не дуже приємний запах озону. І так попробуємо. Як бачимо, автівка наповнюється сухим туманом з ароматом, який забажав собі автовласник. І такий густий та насичений пар покриває салон автівки. Якщо подивитися ближче, все це отак виглядає. І наповнює салон вашої автівки. Такий вигляд має наш озон і сухий туман. Також тут в комплекті є наша традиційна бонусна карта. Як я вже сказав раніше, смаки баблгам, антитабак, яблуко, також озонування. Також тут буде підкачка шин, чорніння гуми і пауза. Такий чудовий багатофункціонований сухий туман відправляється у нас на е, днях до міста Суми. Такі пульти у нас будуть йти в місто Харків та на Западну Україну. І такий чудовий пульт з таким дизайном у нас піде на Одесу.